Всім привіт, друзі! Ви на каналі Magic Teens. І сьогодні ми зробимо огляд на ось такий набір від Magic 5. Тут ми бачимо, є така карта надгризена. Ось таке от називається To Find Out Everything. Коротше, шукати карту і Electric Deck. Потім я покажу, для чого це. Дайте забирати цю клейонку. Дістали ми колонку, так воно виглядає. До речі, друзі, якщо ви знаєте, чому не працює тепер Magic School, напишіть, будь ласка, в коментарях, бо я взагалі не розумію, чому так. Ну що ж, відкриваємо. Ну що ж, розпаковуємо. Так, ось таким чином воно відкривається. І отак от знімається. Це така бумажка лишається. Ну, а тут вже самий бокс від Magic 5. До речі, якщо ви дивились Magic 5, то поставте лайк під цим відео. Що відкриваємо. І от таке ми бачимо. Так, тут у нас код і деталі, як його розблокувати. Ну і, як ми бачимо, Electric Card, чи якось так вона називається. Ну що ж, і в нас тут є ще. Так, почекайте. Ось отакий от в чехольчику. До речі, така сама річ є і у Mental Box. От така. До речі, скоро на YouTube каналі вийде відео з оцим от фокусом. Якщо ви хочете подивитись, то підписуйтесь та слідкуйте за новими відео. Так, це ми відкладемо. Ну і так, звісно, важко діставати. Хочеться зберегти його в такому виді, як воно і було. Але, як ви бачите, трошки не виходить. От. І от така от карта. До речі, щось вона тут така закрита. Так, от така колода. Давайте зараз відкриємо. Да, ось така от карта. Як ви бачите, карта. І скоро я вам покажу фокус з цієї карти. Ну що ж, от такий от бокс. І всім пока!